Добрий день, дорогі глядачі. Зараз хочу показати, як не потрібно робити. В прошлому році і в цьому році сусід попросив привити йому яблуню. Я привив і сказав, щоб він слідкував за, те, за тим, щоб видаляти вчасно поросль і скелетні гілки, коли підросте, підросте е, прищепа. Дивіться, ось два, черен... два живця. Цей дав ось лише такий прирост і такий. Цей дав ось такий. Звичайно, це для такого дерева дуже мало. Якби була вчасно видалена поросль, вони б вже були метр півтора і вже з боковими гілками. Покажу потім на своїх деревах. Переходимо до слідуючого дерева. Це прошлорічна прививка. Теж дуже малий приріст, всього-навсього сорок сантиметрів. Одна і друга гілка, а цей взагалі п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тут мало того, що ця поросль не видалена, та ще й з прикорню не видалено нічого. І ще одна прививочка у нас є. Ну тут все набагато гірше, дивіться. А, тут прошлорічна прививка, вона дала приріст на всього п'ять сантиметрів. В общем, мучиться взагалі. Та сама історія. Тут не видалено нічого і прикорнева поросль. Зараз я все повидаляю і покажу, як повинно все бути. Ось як повинно бути. Тут одну гілку залишив для того, щоб вона снабжала рослину всім необхідним. Зараз у нас сьоме серпня, ростовий процес продовжується, так що я думаю, ще до жовтня ще це деревце, по крайній мірі, на сантиметрів п'ятдесят підросте. Далі йдемо до слідуючого. Це вже так виглядить. Так само декілька гілочок залишив, щоб зменшити стрес рослини. І останнє ось так виглядить. Це прищепа і декілька гілочок. Тепер йдемо до моїх рослин. Тепер дивіться моя яблунька. Була прищеплення майже на такому самому, такому, на такій самій віком дереві, як та перша, що я показував. Дивіться, прижилося в мене Чотири прищепи. Одна на центральному стовбурі і три на бокових. На одному, на одній гілці не прижилося, я її видалив. Але видаляв я ці гілочки, а, власні дерева, по мірі того, як росла ця прищепа. Десь у три заходи. І дивіться, яка красота. А вони, по-перше, вже висотою метр, метр тридцять, а по-друге, вони вже почали випускати самі бокові гілки. Значить, дивимося, що за сорт. Сорт Топаз чи Топаз. Я думаю, що при такій енергії росту вона вже даже зможе утворити деякі квіткові бруньки. Можливо, вже навіть покаже деякі яблука. Е, значить, оцю центральну, центральну прищепу ні в якому разі плівку не треба знімати повністю, тому що тут зростається дуже повільно і спостерігається відламування гілок. Бо, наприклад, тут воно зростається зразу добре. Коли плівку зняв, вже нема такої небезпеки, що воно обломить. Буває, але дуже рідко. Так, оцей пеньочок можна зрізати, щоб заростало. Значить, бачите, які напливи, як гарно позросталися. Ну, єдина різниця в того першого випадку, що тут полив, в засуху тут поливається приблизно раз у півтори неділі, бо я поливаю туї. Але все одно, якби навіть не було поливу, то був би теж хороший результат. Хай би ці саджанці були, трі-, прищепи були трішки коротші. Отже, який висновок? Якщо ви прищепили дерево, то ви зробили половину справи, ще треба його доглянути. По-перше, прибрати всю непотрібну поросль і по мірі росту далі продовжувати її прибирати. <clears throat> По-друге, треба, щоб було обсапано круг дерева. Якщо ви навіть не поливаєте, то все одно обсапайте. Те, що ви обсапали, обсапана земля утворює мульчу і не так сильно біля дерева пересихає. Отже, дорогі глядачі, доводьте все до кінця і будуть у вас прекрасні результати. До побачення, до нових зустрічей.